Доброго ранку усім, хто прокинувся о цій ранній порі. Сьогодні в гостях у «Прокидаємось разом» кікбоксер, володар Кубку світу Иван Омелянчик. Доброго ранку.
Доброго ранку.
І, власне, Кубок світу, чемпіонат проходив влітку, але оскільки ви постійно за кордоном, то лише зараз у нас вийшла нагода з вами зустрітися, і думаю, що е, ще оті враження у вас ще збереглися по сьогодні. Е, проходив Кубок світу в, в Америці. Ось такий він сьогодні величний у нас в студії, ви з собою привезли. Важко було перевозити?
Е, важко, його приш- ж- потрібно було е, дежмонтувати, тому що в літак не, не пускали з кубком таким. Там була така ситуація досить е, така смішна, тому що ми не могли зрозуміти, як це так, як нас не пускають в літак, ми його не здали.
Тим паче, це ж
Да, і ми дуже переживали, щоб з ним щось не сталося, як це я буду розбирати, збирати. Ну, потім там вирішилось, м, все нормально.
як в Вінниці зустріли?
У Вінниці зустріли з здивуванням, з таким приємним враженням. Всі залишились, я так думаю. Десь хтось, можливо, з завістю, хтось, хтось порадів. Ну, так як в, в житті в різному відношенні. Тобто тут не може бути якась одностороння думка чи якесь одностороннє м, враження, да? Воно різне.
Ну, взагалі, кікбоксингом ви займаєтеся з дві тисячі третього року і, можна сказати, досить мало часу. Зазвичай спортсмени все життя йдуть до таких найвищих нагород. Як ви прийшли до цього спорту?
Ви знаєте, скажу відверто, це було просто хобі. Це було просто хобі. Я ходив з певними своїми товаришами, ходив в зал, ми тренувались, спарингувались. І потім мені просто запропонували поїхати на, на змагання, це в Харкові було чемпіонат України. Ми поїхали, я не скажу, що я там якби був на певному рівні гарному, але мене це трошки заділо, ви знаєте, заділо. Я побачив, да, я побачив свої помилки, я побачив, що над ними, якщо попрацювати, то можна не тільки помилки прибрати, а, можливо, досягнути якогось більш високого результату.
Те, що хтось сильніший? Саме тоді вирішили йти далі і займатися спортом таким, ну, вже на професійному рівні, а не просто як хобі.
Да, да, да. Воно вже, знаєте, воно потім поступово, як піднявся на один щабель, хочеться на інший. І тим паче, якщо бачиш в цьому реальність, якийсь реалізм, бачиш, працюєш, бачиш якийсь результат своєї праці, і воно так поступово, поступово.
Ну, швидко йшли. Минулого року вже з Кубку Європи привезли бронзу. Це була тоді найвища нагорода для вас, ну, на певний рівень.
Да, була бронза. На той час, на той час так. На той час так. Е, Перед тим був чемпіонат світу, де я поїхав, і там не сталося трошки того, що я планував. Можливо, е, дуже багато м, грає роль, мабуть, е, Ви знаєте, якщо маєш якийсь певний досвід. От е, досвід повинен теж бути. Рівень підготовка — це одне, а психологічний досвід, коли на рівні таких змагань, теж грає важливу, мабуть, найважливішу роль, я би сказав так.
Ну, кажуть, і навіть досить часто можна побачити, що навіть чоловіки-спортсмени, коли їм вручають оту найвищу нагороду, чи принаймні навіть ту бронзу, яку ви вперше отримали, стоячи на п'єдесталі, чуєте в іншій країні гімн своєї держави, щемить серце, сльози навертаються?
Е, Щемить, да, щемить і серце, і взагалі просто не розумієш, що це відбувається. Вперше, коли в мене була, коли бронза була в Антверпені, в Бельгії, я взагалі, я не то, що не вірив, я, я не можу навіть передати ці враження, тому що, якщо відверто, я не знаю, про що я думав, у мене якийсь такий був трошки хаос в голові, і радість, і, як ви кажете, сльози виступали десь. Тому що от вже коли в Америці, то вже по-іншому. Я вже більш, вже був досвід, я вже якби, я це сприймав, я цього хотів, я це бачив.
Вже досвід був, вже. Ну, патріотичні моменти теж, напевно, якось спрацьовують. Гімн України.
Да, ви знаєте, е, незважаючи на те, що от, якби вже покоління зовсім інші, в нас зовсім інше, да, виховання, в нас зовсім інші погляди. В цілому, я не кажу в напрямку спорту.
Мається на увазі про патріотизм менше, як раніше.
Але ви знаєте, патріотизм, коли з'являєшся в такій ситуації, саме коли нагороджують, коли виграєш якісь змагання, то патріотизм домінує. Тому що, не знаю чому, але думаєш саме про це, що от я з України, ми вибороли там певні досягнення.
Кубок виборювати доводилось вам і з поляком, я знаю, з австрійцем, німцем і з мексиканцем.
Да. Мексиканцем.
І це був найважчий бій з мексиканцем.
З мексиканцем був найважчий, да.
А чому саме?
Вони, розумієте, вони що в останній раз кидаються. <laughs> Я чесно вам скажу. Такий він агресивний дуже. Агресивний. Там дуже популярні бойові види. Так як...
Ну, до змагань, до того, як туди поїхати, ви знали, з ким будете боротися?
Ні, ні. Ну там жеребкування було.
Своїх суперників?
Ні, не знаю.
Ну, це для вас було якоюсь певною небезпекою, адже не знаєш, з ким, як себе налаштувати психологічно ще й, окрім тренува-, тренування, звичайно.
Ну, психологічний напрямок — це самий такий основний, я думаю. Тому що можна бути готовому фізично, можна багато тренуватись, але потрібно ще велика повинна заслуга тренерів, щоб вміти підвести спортсмена до певного рівня змагань. Тому що оцей період, коли людина вже готова фізично, і до того моменту, коли вона виходить в ринг, чи взагалі на змагання любого виду спорту, оцей от період потрібно дуже толково, дуже конструктивно працювати з спортсменом, не давати йому перегоріти.
А був час в Америці побачити країну, дещо трошечки відірватися від змагань і поподорожувати?
Да, да, трішки подивились ми країну, поподорожували.
Що вразило?
Вразив розмах самої Америки, тому що в Америці я не був, в Європі так-то був практично всюди.
В Америці не був вперше. Океан, ми там купались, їздили, відпочивали. Ну, таке, знаєте, ходили по магазинах, бачили, дивилися їхню архітектуру. Взагалі чемпіонат проходив на території Діснейленду в Орландо, во Флориді.
Дитяча мрія, напевно.
Да, да, но, но вже так дивишся на це зовсім по-іншому.
Певною мірою якось.
Мабуть, вік уже теж говорить про себе.
В спорт взагалі вас привів батько, тому що з дитинства ви займались хоч не кікбоксингом, але й іншим спортом. Здоровий спосіб життя завжди вели.
Да, ви знаєте, можна сказати, що <laughs> першу декаду свого життя я був такий більш мамин син. Тобто я, ну, так, якось ми знаходили спільну мову, і батька це дуже дратувало, так як він мене сам по натурі, він такий боєць, знаєте, і всьому. Це не то, що, що там в спорті, не в спорті, хоча сам він досить в спорті в різних напрямках, то в нього багато спортивних розрядів. І він мені це хотів привити, він розумів, що хлопець має бути хлопцем, перш за все. Не орієнтуючи мене на, на високі досягнення, ну, виробляючи якийсь характер. Він там нас і, ну, якщо можна сказати таке слово, заставляв з сестрою моєю старшою, ми бігали вранці. Ну, мені це було дуже якось так, ну, неприємно. Ну, ну, що... А потім воно якось переросло, я зрозумів це, що воно дійсно потрібно, що хлопчик він повинен займатися спортом. І так одна секція, інша. Ну, батько це контролював трохи.
А що сказав батько, коли ви йому привезли кубок?
Батько сказав, що він мною гордиться.
Вам це було приємно чути?
Да, це не то, що приємно. Я вам скажу, що для багатьох, мабуть, дітей в житті почути таке від батьків, від, від батька, від матері, це, мабуть, одне з найголовніших слів, коли вже вони є дорослими.
Певною мірою він був вашим тренером.
Він був моїм психологом, можна сказати. Ось так буде дуже вірно. Тому що тренером він моїм був е, по життю. Знаєте, не тільки відношення спорту. Я йому дуже вдячний за це. От. А психологічно, якщо у мене навіть по сьогоднішній день, якщо у мене є якесь питання, з яким я вагаюсь, я звертаюсь до, до нього краще, чим до когось.
І воно стане вирішальним від його.
Да, і воно стане вирішальним. Ми знайдемо якийсь спільний варіант, як вирішити те чи інше питання.
І щодо тренера, має значення, який тренер трапиться на шляху того чи іншого спортсмена?
Ви знаєте, це взагалі дуже основна тема. Тренер, він повинен, розумієте, він повинен контролювати. Це як фортепіано, розумієте, музикальний інструмент. Виконавець, той, хто виконує, і ноти. От тренер, розумієте, він повинен це все зав'язувати, тому що є батьки, які направляють дитину, які, певно, її виховують.
Ну, дос...
А тренер повинен це все пов'язати і вивести в правильне русло.
Досить часто в інших видах спорту тренери зустрічають і навіть шукають там серед дітей, серед, можливо, підлітків, е, талановитих, на їх погляд, дітей, і потім їх виховують і роблять з них спортсменів. Ви прийшли в спорт своїм таким поштовхом. Як з своїм тренером зустрілись, познайомились? Він бачив у вас перспективи спортивні саме такі?
Да, бачу перспективу, бачу перспективу. Він дуже так, ну, декілька разів я приходив в зал саме до нього з, з друзями своїми, ми тренувалися, і він так підходив, коректував спочатку, потім Е, десь якісь були такі, знаєте, нюанси, що йому не подобалось, наприклад, в моїй там техніці. Там. Ну, це зрозуміло, тому що я ж не займався цим з дитинства. Але він бачив, каже, є координаційні рухи, є акцент, є удар, є. Можна працювати. Якщо трошки це обшліфувати, то з цього може вийти не будь-що, а дійсно якийсь. Ну, от бачите, так вийшло.
Ну, сьогодні ви вже його можете тренувати, щось йому розказувати, своєму тренеру мається на увазі.
Ви розумієте, це безпосередня робота. Десь щось, не обов'язково учень потрібен завжди слухати, щоб слухав свого тренера. Це е, така взаємопов'язана, знаєте, робота. Десь хтось щось, хто як бачить, він аналізує це. Якщо так, да, він це приймає. Якщо він бачить це по-своєму, він це по-своєму. Але теж кожне бачення потрібно об- обґрунтувати.
Кікбоксинг вимагає якогось особливого підходу до харчування? Все можете з...
До харчування любий спорт, я вам скажу, м, підхід в будь-якому спорті до харчування має бути, ну, не об'їдатись, перш за все. Не об'їдатись, ви знаєте, можна їсти будь-що. Можна їсти будь-що.
Ну, є в чомусь себе обмежуєте?
Є, буває, да. Ну, наприклад, коли вагу треба було зробити, хоча ось в Америці е, я взагалі вісімдесят п'ять кілограм, в Америці мені треба було зігнати до вісімдесяти. Я зігнав, але там так вийшло, що я виступав від вісімдесяти і вище. Получилось.
Ну, зараз вже снідаєте повноцінно.
Да, я снідаю.
Ну, наші глядачі також. Ми пропонуємо переглянути їм сніданок, який готував турецький шеф-кухар, і після цього ми повернемося до нашої розмови.
Дуже добре.
Ми продовжуємо нашу програму «Прокидаємось разом». Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях кікбоксер, володар Кубку світу Иван Омелянчик. Ще раз доброго ранку для тих, хто приєднався.
Добрий ранок.
Взагалі, доводилося вставати досить рано для того, аби тренуватися?
Доводилось, доводилось вставати досить рано, і так як я і працюю на роботі, це пов'язувати було дуже важко. Але я вам скажу, бажання робить усе.
Досить часто спортсмени, які досягають вже таких найвищих нагород, віддаються повністю спорту. І досить дивно почути від вас, що у вас ще є професія, яку поруч з спортом, скажімо, не відпускаєте.
М. Розумієте, кікбоксинг не є олімпійським видом спорту, і таким чином фінансування його не є на належному такому рівні. І доводиться, ну, кожна людина бажає кращого, да, як в фінансовому своєму положенні, так і в вдосконаленні самого якогось, е, певного я. І таким чином я, м, мене виходило поєднувати це. Я думаю, що в майбутньому теж в мене буде це поєднано. І спорт, і якесь таке більш гр-, громадянське таке життя.
Ну, ну, окрім кубку, вас ще визнали найкращим спортсменом в цьому виду міста.
Да, да, мені дуже приємно було.
Взагалі допомагають ці нагороди? Якось у роботі навіть.
Ви знаєте, да, да, вони допомагають, і я думаю, вони, е, будуть таким, фундаментом в подальшому розвитку кікбоксингу, тому що, дивлячись по останньому перебігу подій, що дійсно кікбоксинг розвивається, на нього починають звертати увагу. Ви знаєте, якщо навіть і наші мерії, і всі, ну, звернули увагу дійсно, тому що є результат. І воно допомагає, допомагає, певним чином допомагає.
Ну, свого часу, коли ви тренувалися, технічна база на якому рівні ось була?
На задовільному. На задовільному.
Тому що всі спортсмени е, скаржаться принаймні на це, на те, що в нас в Україні, на жаль, е, не зовсім досконало все це.
Недосконало, да. Недосконало, і зараз домінують, це зрозуміло, домінують олімпійські види спорту, не олімпійські. Зараз вони роз...
Ну, як президент федерації, тому що ви ще є президентом Федерації кікбоксингу, е, ви будете якось лобіювати саме це питання?
Да. Я вже лобіюю, я вже лобіюю і буду продовжувати лобіювати. І ви знаєте, з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним якимось досягненням наших спортсменів, тому що у нас досить сильна така, я б сказав, артилерія спортсменів, да? Ми все будемо продовжувати, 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 пробивати ці стіни одну за одну. Я думаю, ми дійдемо до того рівня, що ми будемо мати гарну матеріальну базу, де будемо виховувати дітей, тому що це...
Я знаю, що ви мрієте створити свою школу, принаймні навчати дітей.
Да, от я от безпосередньо я сам після Нового року буду набирати групу дітей, буду їх тренувати, а там далі вже як Бог дасть.
Якщо говорити про ваших учнів, то з якого віку ви їх будете брати? Чи готові тренувати такого ж досвідченого, ну, вже дорослого хлопця, як свого часу ви прийшли в спорт?
Готовий, готовий, тому що це буде несправедливо. Мене ж в свій час прийняли, чому я буду відказувати комусь. Готовий, готовий, різні вікові категорії, як дівчатка, так і хлопці. Ви розумієте, дуже добре, що напрямки різні, щоб люди теж розуміли, що це не то, що просто б'ють до, <laughs> до, до одне одного.
Один одного.
Там певна технічна підготовка, є обмеження, рахуються очки, є розділ light contact, який дозволяє дуже гарно визначити в дітей їхні, до чого вони взагалі спрямовані, до якого виду спорту.
Ну, є обмеження, там
Ви знаєте, ми всі знаємо такого масштабного рівня, коли Олена Ісінбаєва, це багатократна чемпіонка світу, рекордсменка світу в стрибках з жердиною. В свій час вона, будучи дитиною, прийшла тренуватися в гім-, в гімнастичний зал. Її привела мама, тому що не було на кого залишити. І в нас дуже багато таких є ситуацій, коли батьки віддають дітей, ну тому що так треба. А потім не слідкують за цим. І бачите, завдяки тренеру, який її протренував, в неї виходило все. Але він звернув увагу, що в неї більш, мабуть, до легкої атлетики є здібність, і він її завів до своєї колеги. Я скажу, це крок тренера дуже толково, дуже мудро і високий професіоналізм. Роздивитися в дитині, не травмувати її, не давити її своїм видом спорту, а направити і підсказати дійсно, для чого вона може здобути більш високі результати.
до якогось
І ось результат на лице.
свого роду ви таким хочете стати е, теж, е, ну, я не знаю, як назвати, про, да, дітей визначати, до якого виду спорту їх краще направити.
Діагностиком, діагностиком. <laughs> Ви знаєте, я думаю, що Це і це теж в процесі.
Ось е, сказали, що батьки часто приводять дітей в спорт. Наскільки це є дієво, якщо можна так назвати, коли не дитина прагне, чи, можливо, вона ще не знає в цьому віці?
Це є дієвим. Це дієвим, це дуже добре. Це дуже добре, в всякому разі, це направленість на щось здорове. Тому що всі можуть не бути чемпіонами, ви розумієте? Но то, що люди оздоровлюються, що вони розвиваються, в них виховуються якісь моральні якості, помимо фізичних, да? Це дуже добре. Але батьки повинні контролювати, кому вони віддають, як вони віддають. Вони думають, якщо вони віддали тренеру, навіть якщо добрий тренер, титулований тренер, все рівно батьки повинні з своєї сторони, з своєї точки зору контролювати, що робить дитина, як вона тренується.
І про сам вид спорту. Чи мало батьків можуть боятися віддати дітей? Тому що, знову ж таки, не знають, що це за спорт, його тонкощі, думають, боже, мою дитину будуть бити.
Ні, я, я ж вам кажу, що там все дуже, сам тренувальний процес дуже гарно побудований. Немає от таких от зразу. Дитина спочатку повинна привикнути. Вона спочатку ази техніки, ази захисту. Потім вже через певний час, а це через певний, через квартал, можливо, через два. Ну, це все по індивідуальності. Індивідуальний підхід повинен бути до кожної дитини.
Буває, коли в зрілому віці хлопець приходить, хоче там просто відірватися, скажімо.
Буває, буває.
І що тоді? Як не нашкодити?
Е, як не нашкодити, ну, потрібно просто самому ставати в спаринг з цим хлопцем і дати йому змогу відірватися.
<laughs> Ну, це вже ви можете, будучи, маючи кубок, скажімо, <laughs> сказати про це.
Ну, да.
А коли це, скажімо, початківець.
Початківець, ну, це потрібно контролювати. Ви знаєте, тут все досить немає якоїсь... Взагалі люди звикли не тільки в спорті, а в всьому. Ставити якихось певних чотири категорії, як в любій науці, і ними маніпулювати, розумієте? А тут повинен бути індивідуальний підхід. І хто цього не має, він програє. Як тренер, як взагалі фахівець, розумієте? Тобто це дуже складно.
Готові створити групу для просто людей, які б хотіли займатися цим як хобі? І, скажімо, якщо будуть жінки, бажаючі навчитися, чи готові їх тренувати?
Да, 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 да. Обов'язково. Обов'язково. Ви знаєте, тут не можна розділяти на чоловіків і жінок. Там, звісно, не така, <laughs> не такий тренувальний трішки процес, але все під кожного, і для жінок, і для самозахисту, в першу чергу, ви знаєте, багато бажають просто ази якісь самозахисту мати. І тут нічого поганого немає, навпаки. Навпаки, це дуже добре, і я, <laughs> розумієте, можна розповідати, ми можемо з вами зробити ще декілька передач. А коли людина прийде сама на свої очі, на власні, коли батьки прийдуть, подивляться на тренування, коли дитина прийде і сама спробує, вони самі для себе зрозуміють і дадуть відповіді на багато питань.
А кому готові відмовити? Кого не захочете тренувати?
Відмовити можна тільки після певних якихось дій. Я думаю, що Отак от заочно відмовляти, просто із-за того, що людина не сподобалась зовні чи не сподобалась по першому погляду, мабуть, ні, відмовити.
Ну, скажімо, можуть бути батьки, які платитимуть вам гроші, а дитина не хоче займатися, не хоче тренуватися. Ви будете брати гроші і казати батькам, ну так, хай приходить там мій син, ваш син, <laughs> я буду з ним займатися, а результату це не принесе ніякого.
Мабуть, буде поставлений певний коридор, такий, знаєте, який буде оговорений, наприклад, що на протязі такого-то, такого-то часу ми ведемо роботу і дивимося. Якщо якісь зміни відбуваються, якщо вдається змінити е, в нормальному напрямку, ми будемо працювати далі. Якщо ні, то нехай шукають або інший вид спорту, або інше заняття взагалі.
Маєте дві вищі освіти, педагогічну і економічну. І досить дивно, досить рідко зустріти серед спортсменів людину ще й з іншими, скажімо, ну, професіями чи освітою. Серед тих конкурентів, які були за кордоном, спілкувалися з ними, були саме ті люди, які, окрім спорту, займаються ще й своєю професією. Як за кордоном в цьому?
Були, але все ж таки вони такі більш, знаєте, люди однонаправлені. Тобто, якщо вони займаються спортом, вони займаються спортом.
За кордоном в них е, достатньо фінансування з боку держави, з боку е, забезпечення, і їм цього вистачає?
Да. Да, їм це цілком вистачає, цілком вистачає їм це. І багато студентів, ви знаєте, ті тренуються при коледжах, при університетах, тому що в них розтягнута система навчання, наприклад, і знаходячись у віці там двадцять п'ять двадцять шість років, вони, переважна більшість їх, вони всі навчаються в університетах, виступають за університети. Звісно, це фінансується, їм в цьому плані легше.
Чому в Україні це питання завжди відсувається? Культура, спорт останні вирішуються. Тільки коли вже е, спортсмен досягне певного рівня, тоді на нього звертають увагу, о, кажуть, який ти молодець, і починають йому там вже допомагати фінансово. Поки ще людина не досягла якогось рівня, на неї ніхто не звертає увагу. Вам за це не болісно, як спортсмену?
Зна... Болісно десь, ну, будемо дивитись реалістично, да, у нас дуже гарно розвинена система дарвінізму. Тобто виживає сильніший і поки що другого не видно. Воно так, і це потрібно, знаєте, починати кожен потрібен з себе, щоб починав. Діло навіть не в спорті, діло в всьому. Якщо ми будемо переходити дороги неправильно, не колективізовано, а один за одним, поки водії стоять, півгодини чекають, поки на одному переході перейдуть люди, ми будемо так жити. Якщо ми змінимо себе в якихось малих відношеннях, я не кажу в якихось великих матеріях, з цього почнеться велика перебудова. Велика перебудова, і дійсно тоді, не в залежності, чи це спорт, чи це культура, чи це мистецтво, чи це політика, чи це будь-що, у нас все буде добре, у нас для цього все є. Дивіться, який у нас потенціал. У нас гарні діти, у нас У нас світле майбутнє в цілому, ну тільки потрібен час певний, мабуть.
Кубок – найвища нагорода, чи ще будете далі змагатися?
Ви знаєте, я хотів би на чемпіонаті світу ще. Скажу відверто, ось останній був чемпіонат світу в Іспанії, де Отеранський став, виграв чемпіонат світу по дорослим. І в нього дві медалі. Перше місце і третє місце, він виступав у різних розділах. І чесно вам скажу, я дуже хотів би на, на нього я не поїхав, тому що трішки підготовка в мене хромала, я нормально не готувався. Хотів би на слідуючий рік, от слідуючий рік буде чемпіонат світу в Шотландії. Я хотів би на нього попасти. Я думаю, що якщо...
Ну, плануєте принаймні?
Да, я планую. І дуже хотілося б достойно там виступити.
А скільки часу треба на підготовку, аби підготуватися, скажімо, достойно?
Ви знаєте, в кожного по-різному. В мене взагалі своє бачення цього всього. Коли людина, одне діло, коли людина фізично готова. Друге діло, коли людина фізично готова, морально не готова. Третє діло, взагалі, які в кого цілі, розумієте, як він це бачить. Тобто воно все на все треба дивитись. Потрібно тренуватись, потрібно постійно тренуватись, тому що іменно стабільність може дати гарну підготовку.
Ну, сьогодні вже підростають, чи є конкуренти вам у Вінниці?
Конкуренти мені є, в нас дуже, ну, у нас гарна школа, багато є хлопців, які виступають, і я думаю, що і поїдуть на слідуючий чемпіонат світу.
Ну, з ними хочеться тренуватися, аби свої сили спробувати.
Да. Ну, вони молодці, такі всі хлопці молодці. Я думаю, що в них велике майбутнє, тому що в них є ще коридор віковий, куди тренуватися і куди це, да.
Куди тренуватися? Є обмеження у віці в цьому спорті?
Ні, обмеження в віці немає, але просто я вам скажу, чим далі, тим важче.
Тим важче. Дякую, що ви були гостем нашої програми.
<laughs> Дякую вам.
Глядачам, глядачам нагадаю, що сьогодні у нас був в гостях кікбоксер, також володар Кубку світу Иван Омелянчик. Я прощаюся з вами. На все добре. Зустрінемось уже завтра о цій же порі і на цьому ж каналі.